Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Залишайся тверезим з любов'ю. Я заходив до АА протягом двох років, але особливих успіхів у тверезості не досяг. Одного чудового дня, пропивши любов і повагу до моєї чудової дружини, чотирьох прекрасних дітей, мами, батька, інших родичів і друзів, я опинився в маленькій кімнаті на околиці Торонто. В черговий раз я був самотній із кошмарним відчуттям повної ізоляції та неминучого краху. І в черговий раз переповнений ненавистю, заздрістю, бажанням, інертністю і найбільше повною безнадійністю я опинився перед дверима анонімних алкоголіків. Мої друзі в АА з певною часткою скепсису поставилися до мого повернення. І не безпідставно. Вони бачили мої кульбіти і знали, що за цей час я набрав ще більше шести місяців тверезості. І я дякую Богові за те терпіння, любов і розуміння, з яким поставилися до мене члени сімейної групи АА. Вони допомогли мені жити програмою АА протягом наступних сорока п'яти днів, використовуючи телефонні розмови, відкриті збори, дискусії, тривалі бесіди за кухонним столом і, що найважливіше, молитви. Багато разів до цього я іронізував з приводу духовного аспекту нашої програми, стверджуючи, що всі ці штучки з Богом для наївних дівчаток і лицемірів. Але цього разу все було інакше. Після останнього запою я відчув, що якщо продовжуватиму пити, то або помру, або збожеволію. Тепер я почав молитись. Я якимось чином відчув, що якщо все ж таки існує сила більш могутніша, ніж я, і здатна звільнити мене від страждань, то мені варто спробувати знайти її. На сорок п'ятий день мого нового періоду тверезості я повернувся до маленької кімнати на околиці Торонто і поринув у таку депресію, яка важко піддається опису. Мені здавалося, що моє тіло відокремлене від душі. Дивно. Ясно, я побачив всю безглуздість свого існування, а також руйнування, завдані моєю впертою, гордовитою впевненістю, що я можу все ж таки випити зовсім трошки. Я дійшов до такої точки в житті, що вже не міг залишатися наодинці ні п'яний, ні тверезим. Такої самотності, мої друзі, я не можу забути ніколи. Того вечора сталося дивне явище.
Я не піддався бажанню і не став пити. Після майже тригодинної агонії я заплакав і звернувся до Бога по допомогу. Я вийшов із кімнати, відчуваючи такий прилив сил, на який не, не вважав себе здатним. Протягом наступних двох тижнів я жив без алкоголю та інших наркотиків з відчуттям, що мене нарешті включили. Вперше за своє доросле життя я безпомилково відчув живу присутність Бога у собі самому та у Всесвіті. Новим і цілком чудовим відчуттям для мене була здатність бачити красу дитячої особи, або зеленої трави, або дерева, відчувати радість від того, що ти прокинувся, прокинувся вранці зі світлою головою і з цікавістю думаєш про майбутні справи. Образи, ненависть, страхи – все, здавалося, пішло, я був здатний прощати та забувати. Чимало з того, що раніше здавалося абсолютно необхідним, виявилося не настільки важливим тепер. Коли я усвідомив дані мені Богом духовні здібності, з ними мені для нормального життя не потрібен алкоголь. Якщо ж це, це щастя жити в коханні, а не в страху. З того моменту я, я тверезий уже сімнадцять місяців. І пишу це для алкоголіка, який думає, що він або вона настільки далеко зайшли у своєму неприйнятті волі Бога дією, словом чи ділами, що це вже непоправно. Але якщо ви щирі у своїх молитвах, цей чудовий подарунок завжди готовий для вас, як він був готовий для мене. Торонто, Онтаріо.